Привіт, Анкона, Італія. Вчора я записала коротке відео про знижки в Італії. Я показувала один магазинчик, де знаходиться в основному взуття. І один мужчина написав мені з проханням показати італійське взуття для мужчин. І я сьогодні знову в цьому магазинчику хочу показати вам, який вибір в цьому магазині є італійського взуття. Отак, таке класичне взуття. Бачите, оці коричневі туфлі 240, поряд 230 євро. Оці заплетені туфлі 298. Можна сказати, такі плетені туфлі. Я б сказала плетені. Ну, це дорогі марки. Це магазин в самому центрі міста Анкона, і тут ціни не із самих дешевших. Оці сині, бачите, чоловічі туфлі 240. Є сині і є такі ж самі коричневі туфлі. Це класичні варіанти. Ось чорні туфлі, теж класичний варіант. І є коричневі 230. Ну, в основному туфлі, ви бачите, 240 євро в основному. Я бачу тут класичні варіанти. Оці трошки дешевші вже. Фірма Гарлані 149. От ви бачите сині. І от такі ж коричневі. Такі більш повсякденне взуття. І такі от біжевого кольору 139 євро. Не знаю, чи ви зможете цінник побачити. Тут постійно люди приходять, заглядують. Кросовки 189 євро. Бачите, оці кросовочки внизу, оці кросовки. Тільки що зайшов мужчина, теж дивиться на чоловіче взуття. Тут гарний вибір. І ще приходять. Магазин зараз закритий, до речі, обідня перерва, а тут такий вітрина. Люди приходять і дивляться. Я дивлюся, що досить популярно. Ну, взуття тут гарне. Отакі кросовки, бачите? 119 євро. Це 129 євро. Ну, такий. От мені подобається оці цікаві. 239, ви бачите, оцей вибір.
Досить гарні. Ви бачите марку, яка марка цієї, яка фірма виробляє. Отакі кросівки 239, бачите? Так, це трошки дешевша марка, 130. Такий більш повсякденне взуття, кросівки. Оці, це типа мокасини, я так розумію, 110 євро. Ну, це те, що я зараз бачу із чоловічого взуття. Жіноче взуття я показувала вчора. Що вам ще показати із жіночого взуття? Отакі кросовочки 145 євро коштують. Оці біжеві коштують 139 євро. Ну, гарні, такий класичний фасон. Ці білі я показувала вчора в своєму відео. 200 євро. Мені подобається гарний фасон. Ви бачите марку. От такі ще варіанти є. Ви бачите от цими з бльосточками. Зараз подивлюся, скільки з цими бльосточками коштують. 259 євро. Оці бльосточки коштують. А такі біленькі коштують 198 євро. Ну, гарний вибір, мені подобається. Взуття дороге і взуття гарної якості, гарних виробників. Ну, я вже говорила, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що зона марки, де я знаходжуся, займає перше місце в Італії по виготовленню взуття. Тут виготовляють і всесвітньо відомі марки отаких люксових брендів, типу Gucci та інші. Так, ну що, покажу вам ще такі модерні, ну як сказати, модерні, святкові. На кожен день не одінеш, такі з бльостками. 220. Отакі коштують 220. А поряд класичний варіант 100, 149. Оці босоніжки 290. Зараз покажу вам ці босоніжки. Бачите? Постійно люди заходять.
I brividi, ha sentito voi?
І собачки вигулюють, бачите, вигулюють собачки. Так, 240. Оці коштують, я так розумію, 240. І поряд теж, напевно, 240. Оці такі повсякденні більш коштують 220 євро. Ну, тут гарний вибір. От такі 150 коштують кросовки. Є чорний варіант, є отакий біло-бежевий варіант. Сумочка. Сумочка 175 євро коштує. Ця сумочка Паріс. Скільки коштує така сумка? 200 євро коштує ця сумка. Такі от ціни. Так що бажано приходити в цей магазинчик, коли будуть знижки. Я вчора показувала, от мені подобаються отакі босоніжки, подивіться, золотаві. 169 євро. Так, гарно. От є нижчий каблучок і є трошки вищий каблучок. Такі оригінальні. Це більш класичний варіант на низенькому каблучку 159 євро. Ці 170, 150. Так, от чорні і червоні з бантиком 149. І ці босоніжечки коштують 198 євро. Люди постійно заходять. Ну, тут гарний вибір, гарне взуття. Ці 159 євро, таке повсякденне взуття, фірма Basic. Дивіться. Можна вибрати навіть колір. Є однакові, бачите, моделі різних кольорів, так як ці за 130, оці босоніжечки такі відкриті. Оці босоніжки мені подобаються, гарні. 139, 169, в основному такі ціни. Ну, гарний вибір. Нічого не можу сказати. Отут, бачите, я вчора показувала вам, що тут знижки за півціни продають моделі, які вони не змогли раніше продати. Ну, такі тут більш екстравагантні такі моделі.
75-85 євро в основному. Можна купити за 49, теж за півціни. Ну, такі екстравагантні більш моделі, бачите, досить такі яскраві кольори і такі не класичні варіанти. Ось такі сапоги, бачите, ковбойські сапоги. Теж за половину ціни, за 109 євро, а оці трошки вищі сам, скажіть мені, оці трошки вищі ці сапоги за 99 євро можна купити. Ну, такий ковбойський стиль. Ці розові, бачите, 37 розмір залишився, 105 євро, теж за половину ціни, теж такий ковбойський стиль. Бачите, оці за 140 теж за пів ціни продають в такому зміїних кольорах, колір змії. Ну, досить оригінальні, мені подобається ці. Я люблю такий зміїний принт. Ну що, я думаю, що в майбутньому я періодично буду записувати відео із різних магазинчиків. Показувати буду шопоголікам, що продається в місті Анкона. Так, я думаю, косметичний магазин зайду, покажу косметику вам, можливо, для жінок отакі, от, типа Intimissimi, відома в усьому світі марка, яка виготовляє білизну, в основному там жіноча білизна хорошої якості. Покажу вам моделі. Я думаю, що буде вам цікаво. Це головна вулиця міста Анкони. Бачите, прикраси продають. Пандора теж досить знайома марка з прикрасами, досить дорога. Тезеніс – це такий не сама дорога марка. Ви бачите, вже літні варіанти. Там і купальники продають, і шорти вже такі. Теж білизна Тезеніс, це не сама дорога марка. Бачите. Інтімісімі. Бачите, от зараз показують Інтімісімі білизна жіноча. Я покажу тільки вітрину вам. Ну, ярка марка, відома у всьому світі. Так, от тут оцей лівчик коштує 33 євро, там 90 копійок округлимо. Всі ці трусики коштують 9 євро. Ну, гарної якості, це гарна марка. Хоч якщо ви будете купляти отакі речі, то хоч знаєте, що це купляєте, платите за якість, що воно не розтягнеться і не порветься після першої стірки.
Такі класичні варіанти. Я думаю, що вам було цікаво. Кому цікаво, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте розвиток україномовного контенту. Всім добра, гарного дня. Бережіть себе.